Всім привіт! Покажу, як ми вибираємо кавуни так, щоб вони були достигшими. Наприклад, бачимо ось такий екземпляр. Шукаємо. Так, зад вже відсох, квітка. П'ятно є ось. Біле п'ятно знизу, воно є. Так, але дивимось на де виходить. Ось цей хвостик виходить до цього міжвузля. На міжвузлі є такий ось вусик. Вусик ще зелений. Він має бути ось такий. Але то інший вусик. Ось має бути жовтим. Значить, цей ще зеленкуватий. І звук ще не дзвінкий. Переходимо далі. Дивимось на інший. На іншому у нас те все саме, всі ознаки. Але вусик ось від корінчика цей, що йде, вже сухий. Ось цей кавун ми можемо спокійно рвати. Він буде у нас достигшим. П'ятно є, дзвінкий звук є. Все, кавун ми вибрали.